У Берліні з великим занепокоєнням відреагували на посилення напруги в українсько-російських відносинах. Уповноважений уряду ФРН зі співпраці з Росією та Україною Ґернот Ерлер вважає політику Києва хибною.
Ich glaube, dass wir konfrontiert sind mit einer Eskalationsstrategie.
Я вважаю, що ми зіткнулися зі стратегією ескалації з боку України, адже впадає у вічі те, що відбулося протягом минулих кількох днів.
Das wird sicherlich Alarmglocken auslösen in Moskau und möglicherweise auch zu Reaktionen führen.
Спочатку підрив опор лінії електропередач, далі зупинка вантажного сполучення з Кримом і перельотів російських лайнерів через українську територію.
Und wir haben natürlich dann erlebt, was das bedeutet für den Minsk-Prozess.
Це точно викличе тривогу в Москві та відповідну реакцію.
Denn wir haben keine andere Grundlage als die Minsk-Abkommen für eine politische Lösung des Ukraine-Konflikts und würden es natürlich extrem gefährlich finden, wenn hier auf diese Weise eine Störung stattfindet.
Крім Мінських угод, ми не маємо іншої основи для політичного вирішення конфлікту в Україні. І ми вважатимемо це небезпекою, якщо все це завадить цьому процесу.
У Берліні вважають, що Київ мусить ще більше дистанціюватися від екстремістських дій на кшталт підриву ліній електропередач. Захід хоче зрозуміти, наскільки дієздатна українська влада.
European EU leaders and European politicians would try to moderate both sides.
Європейські лідери і європейські політики намагатимуться виступити в ролі посередника, заспокоїти обидві сторони конфлікту, тому що ніхто не виграє від ескалації.
They would not benefit, nobody would benefit from an increase in tensions.
Але українська влада мусить чітко показати, яка її позиція у конфлікті з відключенням електроенергії і чи контролює вона ситуацію.
For the clarity of who takes what actions, also on the Ukrainian side, to know clearly, who takes this sort of action, where is the state present there?
Тим часом, за повідомленнями українських ЗМІ, ремонтники Укренерго, які напередодні розпочали відновлювати одну з ліній електропередач, на вимогу кримськотатарських активістів припинили ремонт. Ініціатори блокади вимагають від влади Криму розпочати виконувати їхні вимоги зі звільнення політв'язнів. У Німеччині переконані, тиск лише погіршить ситуацію.
Aus politischen Gründen, weil man Druck auf Russland ausüben will, nur das ist keine Lösung des Konflikts.
Вони хочуть тиснути на Росію, але це не розв'язує конфлікт. Ми мусимо знайти спільне рішення проблеми, щоби в довгостроковій перспективі досягти результату.
Wir müssen eine Lösung finden, das Miteinander und dann auch mittel- oder langfristig die Krim-Problematik insgesamt lösen.
Але з таким бойкотом неможливо нічого змінити.
Aber mit solchen Boykottgeschichten ändert man gar nichts, ruft nur wieder russische Aggressivität hervor.
Це може лише викликати агресію з боку Росії.
За словами Гернота Ерлера, Німеччина готова до діалогу з Києвом.
Ich glaube, wenn man da was erreichen will, dann muss man nicht in die Öffentlichkeit gehen, sondern dann wird man versuchen, Gespräche zu führen mit ukrainischen Politikern, die Einfluss haben.
Гадаю, якщо стоїть мета чогось домогтися, звертатися слід не до громадськості. Слід намагатися вести перемовини з українськими політиками, які мають вплив.
Das hat auch schon begonnen, aber das macht keinen Sinn, wenn man Erfolg haben will.
Ерлер додає, відповідна робота вже триває, проте гучних заяв із цього приводу очікувати не варто.